Після того, як в Одеській обласній військовій адміністрації сказали, що планують відкрити пляжі Одещини до оксамитового сезону, військові вважають таке рішення недоречним, інформує оперативне командування «Південь». Кажуть, що узбережжя Чорного моря – це лінія охорони та оборони, а ще лінія надзвичайної небезпеки. Крім того, хоч російські кораблі і знаходяться досить далеко від берегів, які контролюються Україною сьогодні, виключати ймовірність висадки ворожого десанту не може ніхто. До того ж, існує загроза вибуху небезпечних предметів, які можуть дрейфувати морем через замінування росіянами водойми. Також наслідки від підриву Каховської гідроелектростанції на Херсонщині ще не повністю вичерпані, оскільки сміття може залягати на глибині або ж дрейфувати, розповіли в прес-центрі Сил оборони Півдня України.